Раніше люди використовували як гроші найрізноманітніші речі – від корів до мушель, а потім дорогоцінні товари, такі як золото чи срібло. Потім на деякий час ми перейшли до паперових грошей, забезпечених цими товарами, оскільки було не дуже практично і безпечно носити з собою величезну кількість, скажімо, золота. Потім в якийсь момент деякі уряди просто вирішили, що вони відмовляться від фізичного забезпечення і просто оголосять ці папірці законним платіжним засобом. Так з'явилися фіатні гроші. Дотепер фіатні гроші, такі як долар США чи індійська рупія, залишаються найбільш домінуючою формою валюти. Хоча криптовалюта почала здіймати хвилю, чи є криптовалюта справжніми грошима? І як їх можна порівняти з фіатними грошима? Ви знаєте, що фіатні гроші є найбільш поширеним засобом обміну товарів і послуг. Однак криптовалюта також є засобом обміну, який отримав досить велику популярність серед компаній, що приймають платежі в криптовалюті. Деякі з них включають Microsoft, Etsy, PayPal та Starbucks. Уряди деяких країн, наприклад Сальвадору, навіть прийняли закони, що роблять біткоін законним платіжним засобом у своїй державі. Гаразд, але гроші повинні зберігати певну цінність з плином часу, чи не так? В ідеалі вони повинні коштувати стільки ж або навіть більше з плином часу. Хоча фіатні гроші не дуже добре справляються з цією функцією в довгостроковій перспективі, принаймні в короткостроковій, більшості з нас пощастило жити в країнах з негіперінфляційною економікою, тобто ми впевнені, що наша 20-доларова банкнота буде коштувати приблизно стільки ж через кілька днів або навіть місяців. А як щодо криптовалюти? Хоча більшість криптовалют нестабільні, все більше людей починають розглядати біткоін як засіб збереження вартості через його дефіцит, який можна перевірити. Думайте про нього як про цифрове золото. Наступна функція, яку ми хочемо розглянути, це гроші як подільна, лічильна і взаємозамінна одиниця рахунку. Це дуже важлива функція, тому що без неї ви не змогли б купити шоколадку за $1 або телефон за $1000 і отримати здачу, якщо вона є. А оскільки криптовалюта – це цифрові числа, записані в блокчейні, їх легко ділити, рахувати та обмінювати на іншу криптовалюту або на фіатні гроші за допомогою P2P транзакцій. І нарешті, як щодо контролю? Фіатні гроші випускаються і регулюються урядом. Крім того, за винятком операцій з готівкою, кожна цифрова транзакція вимагає посередника, такого як Visa або PayPal, щоб полегшити обмін між двома сторонами. Але криптовалюта працює зовсім по-іншому. Це цифрова валюта, побудована на блокчейні, публічно розподіленому реєстрі, який ведеться на багатьох комп'ютерах, об'єднаних в однорангову мережу. Якщо вам потрібно здійснити транзакцію, вам не знадобиться централізований посередник для її проведення. Крім того, процес створення нових монет базується на механізмі консенсусу на основі коду, який є прозорим і може бути перевірений будь-ким у мережі блокчейн.
До днів, коли криптовалюта замінить фіатні гроші, ще дуже і дуже далеко. Але вже зараз ми бачимо, як все більше і більше людей використовують криптовалюту як платіжний засіб. А що ви думаєте про це? Чи замінить криптовалюта фіатні гроші? І якщо так, то коли? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на нашу спільноту 10 Всратих баксів за посиланням в закріпленому коментарі.